Скандинавською ходьбою можна займатися на рівнинній місцевості, але додаткове підняття на пагорби дозволяє більш інтенсивно навантажувати та активізувати інші групи м'язів. Найкращі умови для такої активності, завдяки різноманітному ландшафту, знаходяться в південній частині воєводства, особливо в околицях Пшедбужа, де знаходяться найвищі гори в Лодзинському воєводстві. Ми Вирушили на екскурсію на гору Хелму, де здійснили скандинавську пішохідну прогулянку. Ми з нетерпінням чекаємо на застосування наших палець в якості трекінгових палець для підйомів і для страховки на спусках. Вони неодмінно стануть у нагоді. Одним з найцікавіших місць для скандинавської ходьби в лодзенському воєводстві є гора Хелмо. Це вершина висотою 323 метри над рівнем моря. Це найбільш вражаюча вершина радомщанських пагорбів. Вона піднімається над навколишньою місцевістю на висоту близько 100 метрів. Найвища частина пагорба охороняється як природний заповідник, гора Хелмо. Він займає площу 41 гектар і був створений для захисту пагорба з пісковиків, пророслого змішаним лісом, а також збереження залишків укріпленого поселення, що займає вершину гори. На південному схилі знаходяться кар'єри з видобутку пісковику, які використовуються і сьогодні. А з північного боку, недалеко від вершин, можна побачити урвище висотою кілька метрів з добре оголеними скелями. Весь пагорб вкритий віковими буками, серед яких є екземпляри монументальних розмірів. Найцікавішою є найвища частина пагорба, де збереглися земляні вали. Як залишки колишнього замку Артефакти, виявлені під час археологічних робіт, дають можливість визначити, що місце було заселене вже в 9 столітті, а його діяльність тривала до 13 століття. Таскала Цей камінь дивовижний тим, що він пов'язує покоління. Ми бачили записи з 1902 року, з 1923 року, а також записи з 1993 та 1999 років. Також різні люди в різні роки підписувалися тут і залишали пам'ять про себе. У нас тут дивовижна табличка. Можете її прочитати. У цьому древньому місті ми божественно ставимо пожертви від дня стримання руїни місця, яке дало початок католицизму в Польщі Христовоздвиженському костелу в Хелмі 9 серпня 1924 року. Згідно з поділу форм рельєфу горами можна назвати пагорби з відносною висотою, тобто від підніжжя до вершини щонайменше 300 метрів. Додатковим критерієм є висота над рівнем моря. Це значення має бути не менше 500 метрів. З цього слідує, що в Лоцинському воєводстві ми не маємо гір, однак умовно цією назвою називають виразні височини. Хорошим прикладом є Пшедбурські гори. До цього хребта належать найвищі природні височини у воєводстві: Файна риба 347 метрів над рівнем моря та гура Козлова 337 метрів над рівнем моря. Вони простягаються на кілька кілометрів на південний схід від Пшедбужа. Cewarszyny, tak przed przedborsko malogórską chrepta jak i je prodowrzemiam, zwętokrzyskich gir. Kulminacja tak zwanego pasma przedborsko-małogowskiego, będącego przedłużeniem gór świętokrzyskich. Fajna ryba. Файна риба, таку оригінальну назву має найвища природна височина лодзенського воєводства висотою 347 метрів над рівнем моря. Тут слід підкреслити слово природна, оскільки кількома десятками кілометрів далі в околицях Белхотува знаходиться гора Кам'янськ вище приблизно на 40 метрів ніж файна риба. Це однак штучно піднятий пагорб, зроблений з матеріалу, видобутого під час експлуатації. Белхотовської буровогільної шахти сама файна риба височіє над селами гури мокре та гури сухе. Від асфальтованих доріг до вершини можна дійти пішки відстаню приблизно в кілометр, що займе близько 20 хвилин. Файна риба перетинається стежками зеленою через пшетбурзький краєвидний парк і жовтою через королівське мисливське угіддя. Любителі довших прогулянок, в тому числі з трекінговими палицями, можуть провести тут цілий день, піднімаючись на три найвищі вершини в цій місцевості. Крім файної риби, є також гори Козлова та Букова. Шедборські гори розташовані на території Пшедборського краєвидного парку для любителів активного відпочинку, в тому числі любителів скандинавської ходьби. Це одна з найцікавіших територій в лодзенському воєводстві. На це вплинули різноманітний ландшафт і велика кількість пішохідних маршрутів. Стежка через Пшедборський краєвидний парк, королівська мисливська стежка або чорна стежка, що веде зокрема до Букової гори. З одним з найбільших гостих букових лісів у Лодзинському воєводстві. Піскоженець це торф'яний заповідник, створений для захисту одного з найбільших торф'яних боліт у центральній Польщі. А також лісових масивів, рідкісних видів рослин і тварин, і, звичайно, ландшафту Пшедберської височини. Це один з найбільших заповідників у Лодзинському воєводстві. Його площа становить 430 гектарів. На території заповідника знаходяться дві водойми, майже повністю зарослі очеретом. Болеслав і Став Великий площею близько 45 гектарів. Це робить територію заповідника масово відвідуваною птахами, переважно водноболотними та водноплавними. Тут було зареєстровано до 110 видів птахів інші тварини також з'являються тут, серед яких бобри та лосі є найбільш видовищними. Мілошніці туда. Любителі скандинавської ходьби можуть дістатися сюди зеленою стежкою. Через ландшафтний парк Пшетборг. На місці в свою чергу варто використати навчальну стежку в заповіднику. для скандинавської ходьби ми вибираємо місця, де можна відпочити на природі, а також місця привабливі з екскурсійної точки зору. Ми зупинилися на сулеєві та цистерціанському аббатстві? Чи можна займатися скандинавською ходьбою? Лише в місцевостях з великими перепадами висот звичайно ні, рівнинні стежки також ідеально підходять. А якщо поблизу можна побачити пам'ятник, якому понад 800 років, то безумовно варто пройтись такими маршрутами, цестеріанці прибули до Сулеєва з Франції в 1176 році. Вони побудували костел з монастирем, а також низку господарських будівель, які значною мірою збереглися до наших днів. Це одне з найкращих збережених середньовічних цистеріанських аббатств у Європі. В його центрі знаходиться романський костел Пресвятої Діви Марії та святого Томаса Бекета. До нього прилягає частина колишнього монастиря, капітула і частина кляштору. Конструкція капітули базується на одній колоні і увінчена пальвовим склепінням, що є інноваційним для середньовіччя. Окрім огляду визначних пам'яток, територія колишнього аббатства пропонує можливість залишитися надовше. Тут працює атмосферний готель. Про важливість всієї споруди свідчить той факт, що вона включена до списку пам'яток історії, що об'єднує найважливіші польські пам'ятки. Сулейовський парк краєвидний парк був створений насамперед для захисту ландшафту долини річки Пілиці, в тому числі ділянки річки. Зайнятою Силойовською затокою це місце, яке в основному асоціюється з водними розвагами, катанням на каноє або вітрильним спортом. Варто однак пам'ятати, що парк займає понад 170 квадратних кілометрів, а разом з буферною зоною. Понад 500 квадратних кілометрів це величезна територія, що пропонує широкий спектр можливостей для туризму та відпочинку. Цьому сприяють численні туристичні маршрути, в тому числі маршрут річки Пілеці та партизанський маршрут Хубаля. У парку та його буферній зоні розташовано 11 природних заповідників. Тут також знаходяться цінні історичні пам'ятки, окрім цистерціанського аббатства в Сулеєві. Це руїни замків у Бонковій гурі та майковіцах. Все це створює чудові умови для занять скандинавською ходьбою. Клара, дивись, це листя в'яза. Ми вклаємо їх в альбом і підпишемо як листя в'яза, так? Так. А ти тільки вчишся писати літери. Тож ми будемо вчити літери в процесі. Чудово. Тобі сподобалася прогулянка до лісу? Так. Тому що я можу збирати там гриби, і мені дуже подобається дивитись на різнокольорове листя, і мені дуже подобається робити з нього щось. Наприклад, я навіть можу зробити метелика: візьму паличку, наліплю на неї листочків, прикріплюю до них маленькі лапки, і в мене вийде метелик. і я таке. Чудово! А ще ми можемо зробити альбом і взяти різнокольорові листочки, наклеїти їх у зошит і написати, які це дерева. Так? Зробиш зі мною альбом? Із іншого міста. Так, ми будемо з різних міст, з різних лісів, які ми відвідуємо тут у лодзі. І робимо такі альбоми. Так? Так. Скандинавська ходьба є прикладом активності, яка не потребує спеціалізованої інфраструктури. Все, що вам потрібно, це пара трекінгових палець і трохи доброї волі. Звичайно, привабливість такої форми проведення часу зростає, якщо ми можемо робити це в місті з цікавою історією та дикою природою навколо у Лодзинському воєводстві. Таких місць точно не бракує.